Пеленати чи не пеленати? Ось у чому питання. Для більшості чоловіків пеленання дитини – це складна справа, але вміти треба все, адже на те ми й чоловіки. Тому сьогодні йдемо в гості до молодої сім'ї і вчимося це робити разом з ними. Знайомтеся, Андрій Алєксєєв, йому 24, а це його син Влад. До пеленання ставиться скептично, але робити це, як слухняний чоловік, вміє.
Професійно я не вмію, а так як виходить.
Пеленання дитини, вважає сім'я Алєксєєвих, справа минулого століття, віддають перевагу сучасним методам.
Зараз існують спеціальні розпашоночки, ось і спеціальні рукавички для того, щоб дитинка не змогла себе ніяк пошкодити.
Заради експерименту Андрій дав мені можливість спробувати запеленати Влада.
Ось ці кінцівки під низ.
З першого разу, звісно, сам не справився. Врешті-решт покликали на допомогу маму. 30 секунд, і Влад же вільно не рухається. Пеленати чи не пеленати, корисно чи шкідливо. Дуже багато розбіжностей. Для спростування або підтвердження йдемо до дитячого педіатра Михайла Соколовського. Я в інтернеті наштовхнувся на форум молодих батьків. І одна жіночка виклала повідомлення. Я категорично проти. Це не натурально і сковує дитину. Це по-перше. По-друге, погіршується кровообіг. По-третє, дитина потім, коли припине пеленання, буде боятися власних рук. І поки вона до них звикне, ви матимете ще мінімум місяць безсонних ночей.
Если мы будем связывать ножки, оно особо не повредит. Ребенок просто фиксируется. Но, скажем, вот фиксация в этом случае — это больше практический момент.
Також, стверджує Михайло Михайлович, пеленання ніяк не сприяє вирівнюванню ніг. Їхня стрункість передається генетично. Натомість рекомендує.
Женщины с первых дней носят ребенка в так называемых у нас сейчас популярных кенгурушках. То есть ребенок находится лицом к маме с разведенными ножками. Были проведены исследования, которые показали, что вот ребенок, который находится в такой позе, вероятность развития дисплазии тазобедренных суставов у таких детей значительно ниже.
Серед 10 чоловіків, опитаних на вулиці, лише двоє не вміють пеленати дитину.
Ні, не вмію. Ну, бачив, як це робиться, але не пеленав.
З цього можна зробити висновок, як би чоловіки не соромилися піклуватися про дітей, але все ж таки вони робити це вміють, адже на те ми і чоловіки.